Наслідок удару по Вінниччині маємо восьмеро поранених. Ворожий калібр, запущений із акваторії Чорного моря, влучив по одному з підприємств. Пошкоджені приватні будинки та десятки автівок місцевих жителів. Як повідомляють у повітряних силах Зе Ес У, ворог запустив на Вінниччину дві ракети. Один калібр знищили наші Пе Пе О. Ніч для жителів цієї громади була неспокійною. Ворожі ракети атакували з неба. Близько десятка дворів. І у кожному щонайменше вибиті вікна та зруйновані дахи. Пані Надія показує пошкодження в будинку. Каже, коли пролунали вибухи, не спала.
Вискочила вже сюди. Все, бачите, витащило було. Воно як рвануло, але я ще зразу не бачила, я тільки чула, що ці осколки летять, якісь осколки. Я думала, що це шифер з хати летить.
З міркувань безпеки ми працюємо на дозволеній території. Поки одні люди рахують збитки, інші вже лагодять свої помешкання власними силами. Місцеві й досі не можуть оговтатись після нічної атаки.
І воно тільки фох, і почало бах, роз- розірвалося, бах.
Юлія на світанку разом із мамою поралась по господарству. Обійстя здригнулось від гучного вибуху.
Вже і половину бараків немає, і картошки там теж. Але якось це не страшно. Головне, щоб всі живі.
У хаті з двома дітьми була бабуся Юлії.
Раз, потім другий раз, а третій раз як гахнуло, і в хаті засвітилося, і хата, і земля затряслася. І я вже сіла з цими дітьми, дітей не буду, сама насеред хати і сижу.
Жителі громади не постраждали, але багатьом доведеться відбудовувати житло. Серед них і Раїса Пилипенко.
Сарай повністю зруйнований, і будинок весь теж пошкоджений, немає даху, вікон немає. Все пошкоджено, уламки кругом.
В селищній раді обіцяють, після експертизи людям допоможуть з відновленням житла. А поки пані Надія на швидкоруч намагається відновити пошкоджені покрівлю та вікна.